Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу ірландської авторки Саллі Руні «Нормальні люди», яку я нещодавно прочитала. Ця книга розійшлася по світу тиражем понад мільйон екземплярів, і вона навіть стала таким популярним серіалом. Отже, Маріанна і Коннел, вони закохуються одне в одного ще у школі. Маріанна – це така дівчинка з хорошої сім'ї, але, на жаль, вона самотня і у школі, і удома. А Коннел – хлопець з іншої родини, його виховує тільки мати, на жаль, але його мати, вона прибирає у домі Маріанни. Коннела люблять усі у школі. І історія їхніх стосунків буде досить довга, там буде багато непорозумінь, зрад, різні дебати, політичні, соціальні, пошуки себе і так далі. Але, на жаль, їхня історія кохання закінчиться нещасливо. До речі, Саллі Руні називають Селінджером для міленіалів, і ця книга якраз про те, що стосунки, вони можуть не бути центром вашого життя, це про те, що кохання змінилося, але якщо ви дійсно знайшли свою любов, то вона обов'язково змінить вас і змусить стати кращими. Ну а на сьогодні це усе.